Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 5 по 11 січня 2026 року. Це третє відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика тижня, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас? Загальна енергетика, четвірка пентаклів. Жадіна гамнядіна. Нікому нічого не дам. Ну, четвірка пентаклів. Де тиждень контролю, перевірки, скупість трошки, да? Якась така, знаєте, все своє ношу з собою. Тримаю, охороняю, контролюю. Причина, чому саме так? Все у вашому благосостоянні. Ви людина, яка заінтересована в тому, щоб у вас було все добре. Чому я должен там з кимось ділитися? Да? Непонятно, ну, немає от чого, немає ясності в майбутньому, в благосостоянні, немає в майбутньому якийсь страх майбутнього, емоційний страх майбутнього, благосостояння вашого майбутнього, тому і економія, тому і контроль, тому якась така, немає впевненості в завтрашньому дні. Так. Тому ви, все залежить від вас. Щоб бути впевненим, не було страхів у майбутньому, ви повинні самі керувати своїм матеріальним. Тому ви його контролюєте на слідуючому тижні. Фінанси. А от по фінансам, от башта. От по фінансам башта, щось крушиться. От так, як було, вже не буде. Конкретно, якась як сніг на голову. Ото і того і ви економії. Того ви в такому ситуації, що я не знаю, що буде далі. Оце отаке, оце про це. Чому саме така башта? З чим це зв'язано? У когось може бути і за дитини. Дитина, може навчання дитини, знаєте, щось таке от треба буде. І вас так прийде дитина і скаже, я поступив, чи я хочу поступити, чи щось треба зробити. Да, і ви такі, йокали мене. Да, щось таке. З якимись, ну, понімаєте, це щось якогось немає от таку, а може якийсь источник доходу ушов. Було наповнено, наповнено, а той источник доходу, ну, от, і зник. Нема того, що був раніше, сказали, все, до побачення. Сокращення, от якась таке. І ви, естественно, розходна частина, що у вас по розходній частині. А от тому ви берете розходну частину під контроль. Повністю берете економія, контроль, оце про це у стрільців.
Особисте життя. Особисте життя теж, ну і карти. Теж карта башта. Щось міняється в особистому житті. З чим це пов'язано, такі от у вас карти? Ви становитеся в позицію четвірки пентаклів, тому що вам треба якась отака велика-велика економія, треба все притримувати, тому що у вас якісь по всім фронтам, по фінансовій, по якомусь особистому житті якісь є, ну, такі удари, знаєте, прорвало, довго, може, довго назрівало, нарешті прорвало. З чим пов'язано? З допомогою. З якоюсь допомогою. В особистому житті ви тіряєте якусь допомогу. Вам источник доходу ваш иссяк. Все. Це якась кардинально важлива для вас зміна, для того, щоб ви далі почали рухатися. Понімаєте, вашу стабільність. Не приймайте це як щось таке прям, ну, от, ну, наказання, скажімо так. Це для вашого подальшого розвитку, емоційного. Ви, можливо, застрягли в цьому, в матеріальному, а вам треба духовне. Трішечки вас як наче виривають від цього, зрозумійте. Да. Емоційно. В емоції вас витягують в емоції, щоб не тільки копійки були, а треба трошечки емоцій. Але у вас якийсь источник доходів, ваша допомога вас зникає ваша в особистому житті і фінансово зникає якась допомога. І це кардинально, судьбоносне, що вам треба зробити. І ви повинні це прийняти, зрозуміти. У вас, ну, дві карти башта. Ну, таке, знаєте, тиждень такий у стрільців. Глобально, революційно болючий, я б сказала. Такий. Ну, як ви вийдете з цього? Давайте подивимося. Оця ця ситуація, що в стрільців, як вона вирішиться, як стрільці вийдуть з цієї всієї ситуації. І по фінансам, по особистому житті башта, і ви якось в режимі економії. Ну, як ви вийдете, стрільці, як вийдуть? Залежність. Якісь будуть вам предлагати кабальські условия. Залежність від чогось будуть вам пропонувати. Але ви як на подумать, ну, якось відсторонитесь, треба подумати. Якось, ну, оце ваше, треба подумати, що це дасть.
Приймете. Приймете. Бо виходу не буде. Приймете, щось приймете. Ітог. Ітог сонечко. Незважаючи на те, знаєте, як скажуть, може бути так, прийдуть і скажуть, ну, ставка була, наприклад, там, ну, повна ставка, да? А вони прийдуть і скажуть вам, ми не можемо платити вам повну ставку, будемо платити 50% ставка, наприклад. Приймаєте, не приймаєте, і ви такі, ну, от, ну, грім серед ясного неба, да, по фінансам. І ви такі, а виходу немає. Там якось, ну, не так, не дуже кабальські, якісь не такі вам условия, як вам там приємлемі. Да? Ви такі візьмете на подумать і зрозумієте, що як би там не було, хоч воно там і невеличка та сума, але буде стабільна, і ви приймете цей, якусь вашу оцю пропозицію, і, ну, на майбутнє буде все нормально. У когось може бути, дорогенькі мої, що буде як грім серед ясного неба, що жінка, наприклад, беременна. І ви такі, що? Оце буде для когось, може бути і таке. Щось мені таке, що це у мене таке по відчуттю, що це чоловіку так буде таке сприймати, що як це, ну таке. У когось може бути таке, що це може бути таке якесь грім серед ясного неба, оця, що міняється повністю ваше життя, міняється все із-за того, що вагітність у когось може бути. Тому сприймайте всю цю ситуацію філософськи. Підходьте, як я завжди кажу, філософськи. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю, дорогенькі мої козероги. У козерогів балансований тиждень. Все збалансовано, все йде своїм чередом. Без хаосу, без напрягу, без якихось там стресів, да, якось все збалансовано. Все йде, як завжди. От по рицарю Пентаклів, медленно, но уверенно. Отак, як стабільно. Оце про вас. Оце як воно йде, так воно йде. Далі і карти не буду витягувати, все тут стабільненько. У козерогів. Гроші. Гроші, ієрофант. Ієрофант – це, давайте будемо дивитися. Це може бути за вислугу років, пенсії в когось там, да, якісь надбавки. Так, може бути по традиції, да, от як все, як у вас теж так, по закону, по традиції, як вам дано, воно, як воно у вас приходить, так воно і приходить. По помірності, все йде так, як воно йде.
Ну, тут може бути якісь зміни, оцього такого якогось, але в кращу сторону для вас. Якась кардинальна рушиться те, що довго йшло, да? І якась емоційна, або щось треба буде зрушиться те, що було на регулярній основі, треба трошки підождати щось, і буде тоді те, що, ну, ще, ну, краще для вас. Якось отак. Але зміни якісь будуть. Якісь будуть зміни. Трошечки згодом будуть зміни. Розходна часть. Якось, знаєте, появляється якийсь розход, пов'язаний ну, для вас, да, якось непредвидені розходи можуть бути. Якісь непредвидені, касаючі вас особисто, якісь непредвидені розходи. От щось треба буде, ну, різко. От, кинулися, а воно щось закончилося, вам треба буде срочно його купити. Особисте життя. В особистому житті мені подобається. Будуть якось компліменти будете отримувати, будуть вам пропонувати щось таке приємне. Ну, якось будуть говорити про вас хороші речі. Або ви, або як по пажу кубків, кубки в нас емоції. Якесь таке, знаєте, ну, натхнення якесь таке буде, знаєте, проявлення якогось інтересу, взаємності. Оце воно про це. Я несу емоції. Ну, десь хтось зразу зрозуміє, що це лесть, знаєте, таке от, що від вас щось потрібно, можете так, знаєте, і по шияці комусь дати. Да, так, знаєте, ой, давайте, без давайте. Оце хтось може бути так. Якось поставити на місце. Оці якісь такі залицяння, може, знаєте, там ото таке якесь, ото, ой, таке, ото, знаєте, давайте по королеві мечів, давайте без давайте. Да, проявлення до вас таке якесь активне проявлення, а ви такі стоять. Не треба тут розказувати. Да, я розові очки не ношу. Якось таке.
У когось буде так. Але взагалі я ж кажу, що такий в особистому житті буде проявлення до вас якогось інтересу, до вас якісь такі емоції приємні, компліменти, восхищення. Оце з якого наміру це все буде, це вже інше питання. Але якась така взаємність якась буде по відношенню до вас. Проявлення інтересу. Або ви до когось, або до вас. Ну, може, ви до комусь там льстіть будете, та вам розкажуть, що давайте без давайте. <laughs> Тому кожного своє. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої водолії. А у водоліїв конфлікти. Конфлікт, роздрай якийсь, п'ятірка жезлів, якась боротьба, конкуренція, якісь немає злагоди в діях. Домовилися так, переігралось на отак, один по дрова, другий по воду, щось, ну таке, знаєте, якесь таке, немає. Запланували одне, вийшло зовсім друге, ну, таке якесь. Чого? Страхи якісь, страхи. Самі собі накручуєте, самі себе на горе від ума. Плануєте щось не так, як треба, обнулюєте, переживаєте, напланували, обнулили, немає оцього злагоди, немає. Вибір неправильний робите. Неправильно важність дій, планів ваших неправильно ставите. Важливість на перше місце те, на перше місце неправильно вибираєте. І тому у вас виходить якийсь шкереберть. Міняються плани дуже швидко. Якось різко все міняється. Планували щось одне сьогодні зробити, а воно раз-раз перегралося, бо неправильно щось там спланували, змінилося щось. Фінанси. Фінанси по економія, фінанси, все держу в собі. Деньги не трачу. Держу все в собі. Все во мне. Ні з ким не разговариваю, нічого не даю, нікому нічого не... Я нікому нічого не должен. Кому должен, все прощаю. Да? Стоп, нікого. Фінанси стоять, не трогать. Розходна часть.
Розходна часть теж є якісь обязательства, які треба буде їх проплатити, допомогти, зробити. Да, отут буде якась розходна часть. Ну, але ви якось економія, фінанси держите, не ділитеся. В особистому житті, незважаючи навіть на те, що у вас там є якісь конкуренція, конфліктність, але в особистому житті туз кубків, наповненість, щастя, любов, радість, ну, якось таке емоційне наповнення. Я щасливий називається. От в особистому житті я щасливий, незважаючи на те, що тут усе якісь такі є, не так, як ви хочете, не так, як ви плануєте, не так, як ви хочете, не виходить, можливо, запланували одне, воно інше. От тут якось розумієте, що гроші треба притримати, ні з ким нічого, але є такі обов'язательства, які треба заплатити обов'язково, потратити гроші. А тут ось я щасливий. На майбутнє, якісь таких, якісь, живете в якихось, є якась своя ідея, своя мрія, своя стабільність, ви його бачите, ви цим живете, і ви цим наповнені у своєму особистому житті. У вас якась є, живете надією, надією на краще, на так якось таким. У вас, от, незважаючи ні на що, ви все одно знаходитеся в якомусь такому емоційному наповненні в особистому житті. Я скажу, живете в своєму мірку, і це для вас щастя. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. А у рибок Верховна Жриця. А у рибок тиждень сюрпризів. Тиждень сюрпризів, тайна становиться явна, якийсь тиждень спокою, тиші, наблюдательності, якогось, так, знаєте, інтуїції. Прислухайтесь до себе, будь ласка. Якось, знаєте, емоційно побудьте в тиші і послухайте, що проходить біля вас поряд. Бо вам якесь треба буде прийняти рішення, але ви якомусь такому, треба продумати щось. Але також цей тиждень може бути сюрприз. Давайте подивимося, з чим це пов'язано.
Щось звалиться, знаєте, якісь дуже багато буде якихось сюрприз в тому плані, що буде дуже багато справ якихось неочікуваних. Можуть бути справи, можуть бути претензії, можуть бути конфлікти, знаєте, щось таке. І вам треба буде від цього, з цим всім справитися, відбитися, довести свою точку зору, відстояти своє місце під сонцем. Знаєте, у когось навіть, може, от показують мені якісь справки, якісь щось таке. Не знаю, щось може, знаєте, треба зробити те, треба зробити те, і оте, і вам треба буде побігати, щось там добитися, оце у вас буде якась відбитися від цього всього. Ну, ітог ви в енергії королеви жезлів, ой, королеви жезлів, да. Королева жезлів це у нас якась, це людина впевнена, це жінка така впевнена, бізнес-вумен. Тобто знаю, вмію, можу, така рішуча, знає, що вона робить, має напрямок, людина, на яку звертають увагу, да, така вона лідируюча позиція у людини, впевненість, лідируюча, ви все з усім справитеся. Але якісь, ну, несподівано, знаєте, у мене таке по відчуттю, як наче от цигель-цигель, да, прижимає время, а ви його прозівали, і вам треба срочно його буде на слідучому тижні зробити, і треба якось його швидко, швидко, швидко. Оце якесь отаке. Так, по фінансам нормально, фінанси у вас гроші є, гроші в хату, да, називається. Що по розходній частині? Що по розходній частині? Для дому, для сім'ї, теж для такого трати є. Є трати, звісно. На вибір трати, але є. Щось міняє. Знаєте, я вам хочу сказати, у вас є от трати на постійній основі. От ви от щось там, от у вас буде на слідучому тижні те, що ви весь час, кожен місяць воно міняється, і кожен раз ви його платите. От кожен раз воно одне й те саме, одне й те саме. Оце про це. Оце будуть на слідучому тижні у вас такі трати. Гроші є. Знаєте, може ви так, як би я сказала, <clears throat> я не знаю, як це сказати, не дуже задоволені цими грошенятками, да? Але вони вас наповнюють, вони емоційно вас, ну, незважаючи на, ну, якось не можу сказати, що це вас не задоволено. Може, колись були незадоволені грошима, а зараз якось нормально, все нормально, з фінансової сторони все нормально. Так, що ми тут дивимося в особистому житті? Крапка, щось, точка, стоп. В особистому житті в когось буде стоп.
Що це за стоп? Я залишаю свою позицію. Ну, у когось буде я переживаю за себе, за якось, ну, як би сказати, за свою стабільність. За свою стабільність я переживаю. Немає якоїсь збалансованості. Да, якась така роздрайв, не знаю, що робити. Нема збалансованості якось в особистому. Не, знаєте, в мене таке йде слово неприкаяний. Як ото, ну, якесь отаке. І що ви вирішуєте робити? Вибираєте себе. Угу. Вона, що це воно діє? Пора щось діяти, пора щось робити. Якось в особистому житті якісь є, у когось може бути неупорядковані якісь з госучрежденнями питання в особистому житті. І їх треба збалансувати. Треба поставити крапку, щось треба якось довести до ума щось. А не хочеться цим займатися. А треба довести його. Ви за це переживаєте. Хтось за це переживає. Але доведете, зробите в гармонії. У когось може бути якісь документи, які ви ніяк не можете їх довести до ума. Треба цьому поставити крапку. В особистому житті якісь є ситуації, які ви не доробили, щось не зроблено до кінця, не доведено. І вам треба їх довести. Ви за це переживаєте, але ви розумієте, що треба взяти себе в руки, це довести до ума. Ви його зробите, виберете себе, доведете на слідучому тижні. Можливо, ви почнете цим займатися і все зробите так, як воно потрібно, щоб воно було. От ви його якось... У когось може бути в особистому житті крапка. Просто крапка. От яке у вас було особисте життя, от там сімейне, особисте життя, да? Яке було до цього моменту, да? От ви на ньому все досить, крапка. Більше так не буде. А далі, що після цієї крапки, то вже ви вирішуєте самі. Що після цієї крапки? Ваш прийняття того рішення. Крапка. Двойна крапка. Ось бачите, що мені карти вторять. Після крапки яка крапка? Все. Нема нічого. Тому в когось може бути так, що крапка в особистому житті крапка. У когось. Якось те, що вам вже надоїло, не так, як ви хочете, смерть. Все, досить.
Такий мій прогноз для дорогеньких моїх рибочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А взагалі хочу сказати, що тиждень слідуючий дуже важкий. По всім знакам зодіаку. Я подивилася всіх і бачу, що тиждень у всіх непростий, кардинальні зміни. Якось люди прощаються зі своїм старим, міняються дуже сильно. І це тільки на плюс, тому що любі зміни в нашому житті ведуть нас до розвитку як тіла, як душі, як розуму. А тепер до побачення.